Пане Юрію, знаєте, ми довго не вірили, що на території України, як кажуть, росіяни є біолабораторія, але з усього, якийсь такий вірус, все ж таки в нас виготовляється. Бо інакше як пояснити, що гинуть ці руські мальчики в цих сушках? Сьогодні ми ще раз вітаємо повітряні сили знищений винищувач-бомбардувальник Су 34 І що, як невідомий вірус їх косить. Що відбувається? Статистика фантастична за останні кілька днів. Ну так, ранок такий чи нічка вражай навитлась, але ну, ще не вечір, так скажу, можливо. Ще нас чимось порадують тому, ну, що відбувається? Російські льотчики отримують завдання летіти, ризикувати, бомбити кабами, ракетами. Треба, щоб досягати цілий на дальніх підступах, треба зрозуміло, що підлетіти ближче. Ну, підлетіти ближче стає. Дедалі небезпечніше для російських пілотів. Розуміють вони це, деякі нахабніють і отримують такі історії, як сьогодні і як минулі дні. Тому добре, що є у нас сьогодні певні інструменти для знищення ворожої авіації на дальніх підступах. Ви бачили особливо радісно. Сприйняв увесь світ цивілізований знищення А-50-х обох. Це взагалі ну, надзвичайна історія, вперше усе відбувається вперше. Повітряні сили вперше знищують підводний човен крилатими ракетами, з'являються морські дрони, які знищують кораблі. Ну і так далі, і так далі. Ну і зараз російські сушки, які е з'являються Часто в зоні потенційного ураження нашою протовітної обороною теж в серйозній небезпеці. І це те, що нам потрібно нарощувати сьогодні, тому що без повітряного прикриття із неба, із землі важко нашим наземним військам. Ви бачите, що за допомогою ударів кавоми фактично було. Вирішено питання просування російських військ, особливо на східному напрямку. Величезна кількість бомб масою 500 кілограмів застосована протягом нетривалого проміжку часу. Ну змушує все ж таки поступатися на певних напрямках. Тому треба вперше все робити те, про що говорить зараз увесь світ: надання в Україні додаткових систем ППО далекого, зокрема радіусу дії. Ну і Боєприпасів до них таким чином ми зможемо на даному етапі їх відганяти. Ну а і дочекатись треба літаків, які зможуть підсилити цей процес то знаєте, пане Юрію, як не пригадати, коли ви щойно згадали історію з А-50 дивовижно цю російську тенденцію, ми завжди визнаємо свої помилки. Та там, де в нас щось не вийшло, там де м -м -м, не було результату, ми про це відверто кажемо за що і цінуємо наших військових за цю відвертість. В них вони готові на що завгодно. А 50 був збитий російськими мальчиками, а 50 був збитий НЛО. Тільки не сказати, що це були українці. Отак вони все одно не можуть визнати наші переваги. Але у той же час. Я хотіла б вас спитати, ви знаєте, що цими днями матеріал видання Forbes вийшло із матеріалом на тему того, що Україна застосовує. Я знаю, що ви дуже гостро сприймаєте, коли хтось намагається прорахувати вартість захисту українців. Та а чим ми збиваємо шахеди, дорогі чи дешеві ракети? Чи води ці ракети мають падати нам на голову, щоб ми тільки зберегли ці ракети Петру? Ну тобто для нас, людей, які живуть два роки в повномасштабній війни, абсолютно зрозуміло, що ми використовуємо всі. Наявні методи і способи для захисту наших територій. Чи розумієте ви, що стоїть за цими матеріалами? Що це за корисні ідіоти, які ну можливо і діляться цією інформацією? Да, що ми застосовуємо на фронті, і чи можливо це припинити? Я подивився, ну знаєте. Де... Ора, такий інформаційний день, і всі наші змі як під копірку беруть оцей, не як під копірку, а під копірку. Скажімо так, беруть інформацію Форбса і її тиражують, тиражують і тиражують. Чора вже прокоментував, що ви знаєте, з нашими інформаційними можливостями і доступом до інформації всередині країни будь-яке видання могла б зробити. Кращий матеріал, ніж зробив Форбс, по, по тому, як працює фронт. Ну посилаючись на якісь там джерела, як любить Нью-Йорк Таймс робити і так далі. Ну джерел достатньо. Зараз журналісти напряму гарно співпрацюють із речниками із посадовими особами, які можуть натякнути на щось там, хоча не можуть самі це сказати, ну але зрештою дати певні наративи можна, що є у нас інструменти далекобійна, ні, є такі то системи, які можуть захищати. Ну і ми, мабуть, з вами в інтерв'ю. Ірв'ют не так давно проговорювали, як це все працює, і в принципі, все і так зрозуміло там ну, багато таких, от тонких нетонк, неточностей, скажімо так, в цьому матеріалі. Ну, пишуть то й пишуть. Ну всі ж пишуть. Кожен день з'являються но ну, все нове та й нове про f 16 які вже десь там в Україні хтось побачив. Ось, і так далі. Тому треба до цього просто стримано ставитись, так і, і це стає вже таким. Тиражований терожоване людям. Треба ну не людям, журналістам треба заробляти на інформації всім медіа майданчикам, ютубам, перегляди і так далі. Ну але треба ще раз хочу сказати обережніше ставитися до вибору експертів диванних, особливо які відношення не мають до бойової авіації. І так далі, і робити це не тільки ну, зі всіма експертами, бо інколи інформація шкодить так бальзам на вуха, так вкласти меду можна, але є твереза оцінка ситуації. Подобатись аудиторії це одне. А говорити правильні, допустимі і правдиві речі, це зовсім ні. пане Юрію, Знаєте, а в Росії про нашу авіацію не тільки пишуть, а й кіно знімають. За останній тиждень я натрапив серед російських пропагандистів на кілька короткометражних таких фільмів про потенційне надання Україні авіації, і там навіть в аналітичних таких зведеннях намагаються стверджувати, що Ф 16 ті, які нам нададуть, дай Бог, щоб надали блок. 20 блок 40, блок 70 їм не світить, Це модифікація літака з більш широкими можливостями. А от до прикладу, на полі бою ситуацію вони взагалі не поміняють, тому що в Росії також є ресурси для того, щоб на рівних вести бій з такою авіаційною технікою. Для чого чи, чи так це насправді? По перше, а по друге, для чого Росіяни знімають такі кіно? Ну, в принципі, є раціональне зерно в цьому. Тут я навіть не заперечити не зможу те, що ви сказали. Звичайно, ми не отримуємо блок 70. Це найкраща модифікація літака. Там черга стоїть кілометрова за цим літаком. Тому треба розуміти, що ми те, що ми отримуємо від партнерів сьогодні, від тих держав, що зголосились нам дати це. Ви, ви знаєте, ці країни європейські, там не, не далеко не нові модифікації, але покращені характеристики. Там авіоніка, радар, головне, що в літаку. Це радар, ботова локаційна станція, яка бачити таке буде бачити противника, і відповідно можна його по ньому відпрацьовувати. О, таким чином ми отримуємо ці літаки. Ну а далі вже будемо. Наших пілотів перенавчати і надалі, щоб виводити стару радянську техніку, яка наладон дише з бойового складу нашого, і замінювати її ефками, які піддаються ремонту та модернізації, переведенням їх у нові блоки, скажімо так, а можливо, і отриманням нових кращих літаків по, власне, по технологіях, я маю на увазі, з перспективою, з перспективою отримати нові типи. Чому не f 35 Я завжди це говорю? Нехай це буде через якихось навіть 10 років. Це з це, нас. Це, знаєте, нам було перед війною дивно слухати там за рік до війни, чи вже під час повномасштабного, що ми отримаємо педіл. У нас вони є, і вони вже працюють. Ви бачите, як тому цілком реальні речі. Перехід на новітні літаки на не лише лінійки. F, є «Гріпіни», ще є інші літаки. Багато типів зрозуміло не буде, але зрештою зосередитись на основному бойовому. Це 16 з подальшим модернізацією і, і продовженням постачання цих літаків на озброєння. Пане Юрій, Дякуємо за інформацію. і Думки речник повітряних сил збройних сил України Юрій Гнат був з нами. Цієї миті.